Я в удачу не вірю, але ти її, схоже, притягуєш. Це те, що мені зараз потрібно. Відчиняй, я прикриваю.
Ім'я.
Я не знайомлюсь. Скіф.
Скіф. Які цікаві в тебе друзі. Скіф. Навіщо ти тут, Скіфе? У темного не було вибору. На відміну від тебе. На кого працюєш? Я зрозумію, якщо збрешеш.
Що значить, у темного не було вибору?
Він один з агентів всесвідомості. Вбити мене – програма, яку йому вшили в голову. З тими, хто дістався до центра зони, не церемонилися. Нагорода. Або захищати їх у моноліті, або стати агентом і робити, що і де скажуть. Програма «Сталкер». Так це називала всесвідомість.
Що з темним? Що ти зробив з ним?
Не я. Телевізори. Це нейровізуальні програматори. Той, на чий мозок вони впливали, більше вже не витримає.
Я з Іскрою. З ними точно можна зрозуміти, що до чого в зоні. І сподіваюсь знайти новий дім.
Метелик. Летиш на світло, щоб згоріти в ньому на попіл. Шрам привчений до чужих команд. Колись його з повідця спускало чисте небо, і мене він ледве не загриз. Хто ним зараз командує? Думаю, ти навіть не цікавився.
Чого хоче Шрам, я знаю. А от чого хочеш ти, я гадки не маю.
Я хочу, щоб зоні дали спокій. Ха. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов, це красива обгортка. Насправді і той, і інший хочуть лише одного – щоб зона робила те, що вони їй скажуть. Ні. Зона нікому нічого не винна. Коли я це зрозумів, я став ворогом. І варті, і іскрі. Отак. Як ти дізнався про X3?
А найманці, значить, твої друзі. Брудно граєш. Замовлення на вбивство темного. Кого ще?
Воюєш з усіма, використовуй усе, що можеш. Вони – мій запасний план. І якщо ти тут, значить цей план провалився. Зоні до смертей не звикати.
Про X3 мені розповів доктор. Ви, здається, знайомі. Він відправив мене сюди перевірити одну теорію.
Кайманов? Так. Він колись допоміг мені дістатися до центра зони, щоб я знищив всесвідомість. Дуже зручно чужими руками виправляти власні помилки. Він був один із них і міг би лежати в тих капсулах, якби не втік в останній момент. Що він тобі наплів? Про старі експерименти мерців?
Я розмовляв з представником всесвідомості у Малахіті.
Вони мертві. Я вбив їх. Усіх. І забрав на пам'ять уламок скла однієї з капсул. Це реальність. А те, що бачив ти, наведена ілюзія.
Технологія на основі псі-випромінювання. Всесвідомість використовувала її, щоб маніпулювати іншими.
Наведена ілюзія? Як фантоми Фауста?
Як фантоми, виконавець бажань, візіографи, випалювач, як і світла зона. Хочеш її побачити? Вона тут. Тільки вимкнути потім за собою не забудь. Одразу забереш і те, що треба доктору.